Дорогі українці, українки, щойно була тривала доповідь міністра оборони України Умєрова і військових командувачів щодо фронту, щодо наших оборонних відносин з партнерами. Російські штурмові дії тривають, і наші сили продовжують всю необхідну бойову активність. Найбільш гаряча ситуація на Донеччині, особливо Покровський напрямок. Продовжуємо активні дії в Курській та Білгородській областях. Це захист Сумщини, це захист Харківщини. Активний та дієвий наш захист. Від початку Курської операції в серпні російська армія зазнала серйозних втрат. Більш ніж 63 тисячі убитими і пораненими тільки там, на Курщині. Також нашим силам вдалося суттєво поповнити обмінний фонд для України. Що більше бойових дій виноситься на територію ворога, тим більше це убезпечує наші громади. На жаль, росіяни не дають сигналів щодо припинення вогню. І вони поки не готові війну завершувати. Отже, всі наші форми тиску, вся наша робота з партнерами заради тиску на Росію – це те, що абсолютно потрібно. Тиск переконує, тиск на полі бою, тиск в економіці. І саме для цього санкції. Тиск в політиці. Я хочу подякувати всім, хто підтримує Україну. Я хочу відзначити зараз наших воїнів, які проявили себе цими тижнями. Це наша 14-та бригада Національної гвардії України. Дякую вам. Також 36-та бригада морської піхоти. Також 25-й штурмовий батальйон, перший штурмовий полк. Дякую всім вам. Це захист саме на Покровському напрямку. Також вдячний за дії на Курщині. Кожному нашому солдату хочу подякувати, кожному сержанту, офіцеру, усім нашим підрозділам. Міністр оборони України доповів деталі роботи з партнерами заради нового постачання зброї. Активно працюємо і над залученням інвестицій у виробництво саме в Україні. Виробництво буде тільки зростати. І це наша довгострокова гарантія безпеки. Я провів кілька міжнародних розмов сьогодні. Президент Євроради Кошта, поінформував його про переговори з Америкою та відповідні